Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми проводимо пікіровку сіянців томатів. Висівали ми наші томати чотирнадцятого березня. Так як ви бачите, ми кидали у півлітровий стаканчик по дві, по три насінини. Вони всі зійшли, тому нам треба їх пересадити, щоб дати волю, залишивши одну, щоб вона, підсипавши її ґрунтом. А ви знаєте, коли ми сіянці підсипаємо ґрунтом, то ми призупиняємо ріст наземної частини рослини для того, щоб нарощувалась міцна коренева система. Тому е, сьогодні хороший день і ми проводимо цей процес. Що ми робимо? Як в нас ось одного сорта три стаканчики, ми набрали землею стаканчики, щоб підсадити ці лишні сіянці, як без стаканчика. Нам потрібно чотири стаканчики, ми їх набрали ґрунтом, отак, дивіться, третину стаканчика, і пересадимо, але згодом. Ось ви бачите, що ми вже пересадили багатенько наших рослинок і продовжуємо і надалі ще пересаджувати і пересаджувати. Десь є в рослинках два настоящих листочки, десь є один настоящий листочок, десь ось лише показується листочок. Але для помідор це не страшна пересадка, пікіровка на цій стадії. Вже перший листочок показався, тому ми можемо спокійно, якщо це потрібно, пересаджувати вже їх. Якщо, звичайно, ростуть ваші помідорки в окремій ємності, наприклад, як ось, вони не мішають одні другим, то спокійно ще можна, щоб вони і росли, ми їх підсипемо також сьогодні ще землею, і вони будуть ще в нас з тиждень будуть тут і розвиватися, будуть, тут немає якби такої нагальної потреби їх пересаджувати. Як, друзі, ви бачите, коли рослинки були в одному стаканчику по декілька, то вони займали менше місця. А сьогодні, коли ми їх посадили, кожній, як то кажуть, рослинці дали свою хатинку, то вона займає набагато розсада більше місця. Тому нам потрібно звільнювати підвіконня інших вікон для того, щоб дати їй місце. Тому нам прийдеться ось пеларгонія, яка зимувала на цьому північному вікні, забрати її, винести вже в літню кухню. Вже мінусової температури не буде. Для пеларгонії, навіть якщо лише буде п'ять градусів, то для неї не буде страшно далі перебувати. А це вікно ми обладнаємо під розсаду томатів. Поставимо, звичайно, лампу денного світла, через те, що тут сонця небагато. Згодом ми поставимо на це вікно баклажани, бо вони люблять північне вікно. А поки що перенесемо всю ту розсаду томатів на це віконечко. Хочу вам звернути увагу, ось це Риночка, де ми проводили осінню укорінювання черенків. І як ви бачите, кожен череночок абсолютно стопроцентне укорінення. І вже до весни, коли ми провели це укорінення, подивіться, які гарні кущики. Але вернемося до пікіровки наших томатів. Друзі, як ми проводимо пікіровку даних томатів? Дуже просто. Беремо чайною ложечкою, легенько забираємо сіянець. Він ще невеликий, подивіться, яка в нього, хоч він маленький, але в нього коренева система, подивіться, яка. Бачите? Ми його абсолютно не пошкодимо, кореневу систему. Ось, щоб ви так побачили. Абсолютно не пошкодимо кореневу систему, якщо його просто легенько ми пересадимо у стаканчик. І він же буде мати собі місце сам розвиватися. І спокійно його засипаємо землею по всіх боках. І він, побачите, як він пришвидшить свій ріст. Всі сіянці, які ми сьогодні садимо, ми їх полиємо фітоспорином обов'язково. Розвели ми, у нас є маточний розчин, ми розвели фітоспорин і пролиємо фітоспорином. І присипемо обов'язково п'ятдесят на п'ятдесят древним попелом і пісочком, для того, щоб наші рослинки не хворіли ніякими хворобами. Ця рослинка, яка ось тут лишається, ми її легесенько підсовуємо на центр стаканчика, легесенько. І також присипаємо землею, ну, по боках. І отак ми вже один стаканчик пересадили. І так робимо із кожними тими рослинками, які ви бачили. У нас ще їх таких багато. І що я хочу сказати? На цій стадії маленькі рослинки, ми, бачите, не проводимо ніякого підживлення. Ми перенесемо всі ці рослинки на північне вікно, там буде понижена температура, вона має бути не більше як двадцять двадцять два, і е, нічна може знизитись до вісімнадцяти. Поливати, е, перший полив має бути тоді, коли підсушиться верхня частина ґрунту. І полиємо ми вже їх, використовуючи бурштинову кислоту нуль цілих п'ять десятих грама на два літри відстояної води. Ну, візьмемо дощову воду, бо передають вже дощ. А перше підживлення проведемо майстер тринадцять сорок тринадцять, використовуючи, якщо буде повних два листочки, то ми можемо вже використати грам на літру води. А далі будемо вам показувати всю нашу роботу, яку ми робимо. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До побачення, міцної вам розсади і в дальнішому гарних урожаїв.